Усім привіт, усім вітаннячка! Радий вітати вас знову на каналі Start Game Area. Сьогодні в нас покатулі World of Tanks на шикарному танчику Ренегаті. Будь ласка, приємного перегляду, насолоджуйтесь. Воу, я в топі. Значить, команда вже постраждавша. Вона має в топі інваліда. Так. Я ще й в нубку залетів, ще й на такому танку. Блін, ренегат, да не підведи. Брате, не підведи, треба зробити хоча б 3 постріла. Так, їдемо направо там. Там можна направо від всяких... Алло. Та й... Всі наліво, я направо, серйозно? То я один так вирішив їхати, та? Це буде зараз невесело. Я не хочу далеко їхати, все, я десь тут на дефі стою. Отут. Все, отут в кущі. Тут кущі мої. Опа, тігра світять. Так, calculated. Десь там. Отам. Там? Фу! По указці ціль уражено. Перший постріл, перший фраг. Значить, що? Лайчинський прожали одразу і написали в коментарях, що читер, читер. В нубку закинуло, ще й зразу фраг по указці. Ха! Оце мені підкрутка. Підкрутка. Зараз як відкрутять. Йо-моє, ще й альфа яка 399. Так, кинем блайнд. Раз мені вже блайнди заходять, значить треба по всіх кущах тепер палити. Чому ні? О, а де він там? А, я його там не найду, я поняв. Угу, ще й той там їде. Так. І той там їде, ми вже. Ага, там. Так, нормально. Може хтось висунеться. А ну, та висуньтесь, ви ж хочете щось заглянути. Я постріляю. Бізяка приїхала. Бізяка 58. За 58 гривень. Ой, ти ж танкуєш, правда, ти ж танковий танчик. Так, там приїхав якийсь шістерочка. Який, до речі, може хапнути, до речі, від ОІ, якщо він на топовій пушці тій. О, добре, що будинок розбивається. Я й не знав, що він розбивається. Зараз ми його розколупаємо. Ой, як ти відгріб? О, ти хоча б того стандарта.
Ай, він здохне добре, я тепер цього... О! Дістав. Нормально. Хоч шотик дав. Все, два шотика дав, ще один і все. Ми вже 3000 програємо. В такій то нубці 3000 це дуже багато, блін. Треба щось робити. Але в нас вся команда ліворуч, я тут... Хто я тут? Я і Бураск? А, в них теж є Бурасек, та? Йолки-палки, як його дістати того бізяку звітом? За 58 гривень. Хм. І де воно є? О, засвітився. Я засвітився. А від кого я засвітився? От від кого я міг засвітитися? Скажіть мені, будь ласка. Я ж всього лиш підсувався допереду. У, арта по мені хочеш шмаляти. Угу. Я вже ціль номер 1. Так, з тої сторони Калібан, Бураск, Скорпіон Джі. Коротше, в них тут всі вже світились майже, мене ніхто не спинить тут, правильно я розумію? А ну. Ого, будинок зламали. Опа, М6. Ей, стерли. Стерли. А хто його стер? М6 знищив. Ого. Його больно стерли прям. Та ні. Я його там не дістану, того дзяпана. Бураск, ти вже ваншотний. Йошкін матрьошкін. Хай їдуть на нас, стопудово. Відступаємо, хай їдуть на нас. Блін, і там зливають, пацани. Уху. Ой, як це кепсько. Як це кепсько. А ну, може хтось з них поїде. Мені би Бурасек підсвітив. О! От він робить помилочку. Ловим його. Гусля? Фік там, я щось йому пошкодив просто. Бурасек не здохне, я тебе... Ой, який ти файний, ти не здох. Ти ж не засвітився. Так, ще безяка. О, він стріляє по ньому. Значить, він все-таки засвітився. Блін, Бураск. 3-7. Капут. Походу, мені треба було наліво їхати. Вони всі... Бураск сюди приїхав? Це помилочка. Опа, який безплатний шотік. Який добрий безплатний шотік я намутив.
Ще один? А ну, він тут? Він ж стопудово нікуди не втік. А куди? О! Ага, я поняв, просто його зігнав. Так, а тут Калібан преться. Блін, а Калібана що ті двоє? О, Т-25 тупить. Вот і безплатний шотик під'їхав. Та ми їх зараз ваншотними поробимо, може якось ще витащимо. Так. Арту забрали, блін. Арту забрали недобре. Треба бій. Опана. П'ятьошка. П'ятьошка є. П'ятьошку скули, все. Ага, Бураск настрашився. О, оцей знов помиляється. Здох. До побачення. Нормально, можна щось боротися, чого? Але наші ваншотні, я зрозумів. Все, тут крім М6, походу, і тої безяки нема нікого. Треба їхати. Треба їхати упарюватись. Я фуловий, виходу нема. Треба їхати фуловим. А ну, ЛТшку засвічу. Фік там. М6 засвітив? Серйозно? Ой, як добре. В дупу настрілюємо. І я засвітився. Ну, понятно, ЛТшка стоїть, ще й мене М6, певно, сам засвітив. Окей, поїхали. Ну, що ж ти робиш зі мною, артилерія? Не можна такого робити. Ти тепер мене стопанула, я боюсь їхати. Блін, них Бураск з суперчефіком все рішає. Там о, Бураска вбили. Чудово. У нас три вісімки, в них... А в них вісімок нема. Значить, у нас більше шансів. Це можна пробувати щось порішати з цим боєм. Так, М6 по мені зараз буде валити, правильно я розумію? Угу. Чи ні? А ну. М6, ти буде щось... Ага, тут тільки арта по мені б'є. Все, цього треба забирати. Тепер йому прощати не можна. І раз. Давай, давай побадаємося, братику мій. Ой, ти би став за труп, я б тебе, певно, не дістав там. А ти так ступанув. Так. Все, тепер на тих нубіків треба їхати, там все нубіки. Там все нубіки. Правильно я розумію? Але ті нубіки і толпою заплювати можуть. Уа. Мастодонт їде, розсунулися, штахети розклали.
Я все поправлю, цьоцю не кричіть, я все поправлю. Ви чули, як кричала там жіночка? Що я їй все поламав, паркан загнув. Бо мені здалося, що я чув. Так, і що, та ЛТшка тут тепер стоїть тут в кущах? А ну провіримо, чесно. Мені здається, що... Так. Опа, він сюди прям їде. Уху-ху! Він довго... А, во, ЛТшка з цього боку. Вона поїхала на ту сторону. Вона поїхала на ту сторону. Так. А, він ще й там за домиком, я певно його... Ясно, домик не ламається, я його і не зловлю. Добре, їдемо так, навскосяк. Так, Бураск наш поїхав вирізати арту. Чудово. О, може я ще дам по арті? Бум. Ха. Недольот. Ну ладно. Нічого страшного. І тут арта? А що вони всі тут роблять? Капець якийсь прям. Оу, оу. О, ще й взвод запросили. Що, медальки беремо, медальки? Медальки я люблю. Чим більше медальок, тим більше здається, що ти крутий. Так, що тут? Суперчафік. А де ЛТшка ділась то? Алло. Опа, напіввертуха, чафіка забрали. Ще один. Ніфіга він об'їхав. Алло. А чо він аж там? Нормально. І так, хлопці-танкісти, результати бою ви бачите на своїх екранах. А я вітаю вас з наступаючими святами і бажаю вам усім миру, миру усій Україні. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!